І так, третій поверх, трьохкімнатна квартира 87 квадратних метрів. Тут у нас розташована кухня. Також є лоджія на внутрішній двір. До речі, ось ця вся територія буде під житловим комплексом. Тобто тут будуть розташовані парковочні місця, дитячий майданчик і спортивний майданчик. Рухаємося далі. Навпроти в нас є така вітальня або дитяча, як кому заманеться. Отакий вид. Футбольне поле. Йдемо далі. Так, тут у нас спальня. Ось так вона виглядає. Дуже простора квартира. А тут у нас санвузол. Ванна та туалет. І остання кімната. Ось так, ще одна лоджія. Тобто в сумі у нас два лоджії. Ось тут і ось тут.